Ми продовжуємо серію розповідей про приклади успішної релокації на Буковину та реалізації ідей, які привезли з собою у наш регіон вимушені переселенці. Вони починали з виробів з бронзи, дитячих списів, щитів, луків, а тепер працюють з дорогоцінними металами. Подружжя з Києва приїхало до Чернівців півроку тому через погіршення здоров'я внаслідок постійних обстрілів столиці російськими військами. Тут Яна та Олексій облаштували майстерню, а нещодавно подалися на грант для підтримки власної справи. Подробиці далі у сюжеті.
Кулони, каблучки та інші прикраси під індивідуальне замовлення. Півроку тому до Чернівців з Києва приїхала пара Яна та Олексій, які займаються виготовленням ювелірних прикрас.
Вибирати кошенят, але подумали, що домовимося, їх виставку нових. Прийняли в і зараз у нас їх 18, бо ми вже знають тварин.
На їх підприємницькому шляху траплялося багато перешкод, починаючи від коронавірусу та закінчуючи повномасштабним вторгненням.
Тому що все-таки тримаємо. Буде якась ферма, де будуть жити коти і інші.
Втім, пара змогла вистояти перед труднощами та реалізувати себе у цих складних умовах. Наразі Яна Бадалова пройшла навчання в жіночому підприємницькому хабі UV Hub, де змогла отримати знання, необхідні для подачі на грант для розширення свого бізнесу. А як правильно це зробити, учасниць навчили досвідчені та висококваліфіковані лектори.
Після співбесіди, після того, як я пройшла відбір, там нас було десь 27 жінок, нас там навчали протягом 3 тижнів. Три рази на тиждень ми навчалися очно, і також нам давали додаткові матеріали для вивчення вдома, домашнє завдання. Це все треба було робити для того, щоб ми могли краще зрозуміти бізнес-процеси. Вони там розповідали, починаючи з азів, починаючи з того, як сформувати свою місію і цінності свого бізнесу, і закінчуючи тим, як прописати свій бізнес-план поетапно на 3 роки. І ми це робили все на практиці, ми це робили все з підтримкою, у нас був спільний чат, де нам все це пояснювали, якщо треба питання.
У результаті Яна Бадалова подалася на державний грант на власну справу.
Насправді я з дитинства волонтер тварин. Для мене тварини.
А по завершенні навчання підприємиця продовжила брати участь у заходах, які організовували в UV Hub.
Кожен місяць ми будемо їздити на різні підприємства, дивитися екскурсії, спілкуватися з виробниками. Тому я залишилась в програмі, щоб це робити, щоб мати зв'язок з іншими жінками-підприємицями з Чернівців, бо це дуже таке сильне ком'юніті. Я познайомилась з 25, як мінімум, жінками, і десь половина з них є бізнес. Він корисний, він класний, багато з них соціальний бізнес веде. У мене тепер дуже багато колежанок, я дуже щаслива цьому, тому що я в місті абсолютно новенька, я нікого не знаю. І це таке ком'юніті, яке дуже сильно підтримує. Після цієї програми ти дійсно відчуваєш таку сильну жіночу підтримку, яка дуже-дуже окриляє.
Кожний виріб – це фактично авторський витвір, адже виготовляється вручну. Як розповідає Олексій, ювелірна робота вимагає досконалого вміння в обробці срібла та золота.
Наша от з Яною Як особливість, грубо кажучи, це те, що ми беремося за ті замовлення, за які інші люди не беруться через те, що якщо вони їх будуть робити, то це буде велика вартість, і людина не погодиться, і це просто складно для них. Але я через те, що я самоучка, я от таким важким способом отримую досвід, просто роблячи це, і все виходить, і досвіду більше, більше стає.
У майстерні виготовляють, зокрема, прикраси з різноманітними тваринами, як існуючими, так і легендарними. Популярною є також фентезі-тематика. А наразі найбільше користуються попитом прикраси-дрони, які люди замовляють як собі, так і на подарунки. Відбувається постійний контакт із замовниками.
Відремонтували, покрили сірим залишились друзями з власницею От, ну, ми дуже любимо тварин, ми про них піклуємось.
І Яна Бадалова каже, щоразу є свідком, наскільки прикраси стають символічними та індивідуальними.
Це ще одна наша є мрія – це відкрити свій.
Є навіть дивовижна історія, де кулон допоміг вижити під час окупації.
Жінка купила у мене лунницю, вона жила в Бучі, до неї прийшли окупанти, вона просиділа в окупації деякий час. Вона вибіжала з цієї окупації, врятувалася, і все, що в неї було з собою, це лунниця. Вона мені написала вже, коли була за кордоном, що вона хоче ще одну таку там для мами, здається, тому що ця лунниця допомогла їй врятувати життя. Вона на неї дивилася, опиралася і пам'ятала, що вона має жити далі. Ну, мене ця історія так тронула. Коли тоді це вона мені писала, я просто плакала.
UV-Hub готовий і далі підтримувати жіноче підприємництво на Буковині. Нагадаємо, до 1 жовтня триває прийом заявок на вже шосту хвилю навчальної програми, необхідної для отримання грантових навичок. Зробити заявку можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.